Вітаю, друзі! Рішення американців призупинити фінансування грантових проєктів для багатьох організацій в Україні, які отримували гранти, стало холодним душем.
Я без пропитания оставаться не могу. Где же я буду харчеваться?
Як показує аналіз отримувачів допомоги, справжнім шоком воно є для тих, хто роками сидів на цьому. Давайте подивимося, хто ж, які організації, яку допомогу надають, що це взагалі. USAID створили в 1960-х роках для об'єднання декількох різних програм американської міжнародної допомоги під одним дахом. З Україною організація співпрацює з 92-го, надаючи фінансування на найрізноманітніші проекти від забезпечення протидії поширенню ВІЛ-інфекції до підтримки медіа, які чомусь називають себе незалежними. Після початку Великої війни USAID надає Україні в тому числі гуманітарну допомогу, а також сприяє відбудові енергетичної інфраструктури. Ну, це треба вивчати, тому що все ж по-різному і так далі. Проекти, які, от дивимося, друзі, давайте. Реабілітація в Україні, поновлення та відповідальність через права людини, правозахист, забезпечення енергопостачання, підвищення стійкості та сполучення, програма місії USAID «Врожай», проект Поліомієліт та імунізація, підтримка цифрової трансформації, сприяння доброчесності в публічному секторі, програма підтримки відновлення України, ду-ду-ду-ду-ду-ду, Рада, там, ну багато-багато хто там. Проекти, в межах яких виділялось фінансування USAID, є довгостроковими. Реалізація деяких з них <coughs> розтягнута на десятиліття, тобто десятиліттями підкуповувалась частина наших еліт, так званих, і громадського сектору. Надходження коштів в їхніх межах розраховане на щонайменше до 29 року. Всі чинні програми USAID поділені на 5 ключових напрямків. Увага! Демократія, права людини та врядування – 1,9 мільярдів доларів. Економічний розвиток – 1 мільярд 15 мільйонів.
Критична інфраструктура 1,4 мільярда доларів. Охорона здоров'я 381,8 мільйона доларів. Перехідний період та гуманітарна допомога 252 мільйона доларів. Тепер увага, друзі, щоб ви розуміли, більшість цих коштів не йдуть на критичну інфраструктуру, на економічний розвиток, на охорону здоров'я, на перехідний період, ну, за виключенням гуманітарної допомоги. Все інше — це бла, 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 бла. Хто реципієнти? Хто отримує гроші? Увага! Я буду називати організації, ви можете потім загуглити, побачити прізвище. Значить, демократія, права людини та врядування. Хто отримує? Громадська організація комунікації для змін, ГО Вокс Україна, ГО Агенція міських ініціатив, ГО Сила громади, ГО Рух громад ветеранів війни АТО, людей з інвалідністю Простір любові, ГО Асоціація молодіжних лідерів України, ГО Відкритий простір громадського розвитку, ГО Кримськотатарський ресурсний центр, ГО Києво-Могилянська аналітична платформа, ГО Незалежна антикорупційна комісія, благодійна організація Міжнародний благодійний фонд Фундація Друзів України, благодійна організація Благодійний фонд МХП Громаді, ГО Школа усвідомлення підприємництва, БО Благодійний фонд Стабілізаційний Супорт Сервізор, ГО Жіночий антикорупційний рух, Жіночий антикорупційний рух, ГО Україна без тортур, тортур повно, ГО є, ГО Ветеранська спільнота України, Серцевір, ГО Будуємо Україну разом, ГО Ангел дитинства, ГО Інститут Центральноєвропейської стратегії, місцевий осередок молодіжної організації «Пласт», Національна скаутська організація України, Станиця Київ Пласту Національної скаутської організації України, ГО Всеукраїнська асоціація дитячої імунології, ГО Розквіт урбаністичної коаліції для України, Молодіжна організація «Пласт», Національна скаутська організація України, ГО «Юмайнд», ГО Літературна платформа «Фронтера», БО Благодійний фонд «Тепле місто», ГО Вільна світа. ГО, ГО, БО. Тобто це гроші ж не на Україну йдуть, а на грантосісі. Вони присосались до американської сісі. Трансформація комунікацій.
Мінагро, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури, Міністерство культури та стратегічних комунікацій, Представництво Президента України в Автономній Республіці Крим, Секретаріат Кабінету міністрів, ТОВ, Інформаційне агентство «Медіаресурси», Менеджмент, ТОВ «Прокіно», Координаційний центр з надання правової допомоги, ТОВ «Укркіно», ГО «Твоє місто Львів», ТОВ «Основа Фільм Продакшн», ТОВ «Космос Енеджмент», ну і так далі. ТОВ ГО, ТОВ ГО, ТОВ ГО. Яка трансформація комунікацій? Медійна програма в Україні. Тут увага. ГО Миколаївський центр журналістських розслідувань, ГО Львівська група, ТОВ ВД Медіа ДК, Бахмутська фортеця, ГО Має сенс, ГО Агенція журналістських розслідувань Четверта влада, ГО Слідство інфо, ГО Звільнення Криму, ГО Інтерньюз Україна, Міжнародний благодійний фонд Академія української преси, ГО Інститут демократії імені ПВ Орлика, ГО Інститут масової інформації, ГО Детектор Медіа, ГО Громадське телебачення, ГО Херсонська обласна агенція громадської журналістики «Міст», ГО Центр публічних розслідувань, ГО Українська правда, ГО Харківський прес-клуб ринкових реформ, ГО Інститут розвитку регіональної преси, ГО Тернопільський прес-клуб, ГО Том 14, Громадське радіо, ГО ДП Україна, ГО Інститут політичної інформації, ГО Волинський прес-клуб, ГО Фундація Суспільності, ГО Інформаційний прес-центр, ГО Центр демократії та верховенства права. Друзі, тут перелік забалакаєшся. Ви почули знайомі назви? Виявляється, є громадянська організація «Українська правда», Слідство інфо, Детектор медіа. Ці ГО з американської сіськи сосали. А тут продавали, що вони борються з агентами Кремля, вони там це. Так вони самі агенти. Вони агенти впливу іноземної держави. І ось їх тут цілий перелік. Їх тут просто сотні. І зараз їх від сіськи відірвали, від американської. А зелені вирішили бути їм адвокатами, забрати цю всю демшушару, всіх цих агентів впливу під себе. Кажуть, ми з бюджету будемо гранти платити, вдумайтесь, з бюджету, незалежним медіа. Ага.
Зелені просто хочуть перехопити це, зберегти це. А це шкодить країні. Ви можете усвідомити, в Україні діяла ціла п'ята колона грантожерів, яка за бабки з американської сіськи продавала нашу державу, продавала оптом і в роздріб. Нема ніякої різниці між агентами, які на Кремль працюють і які працюють на Вашингтон. Вони однаково знищували нашу державу. І якщо ми хочемо суверенітету, то всі агенти, як кремлівські, так і вашингтонські, мають піти нах з української влади, з українського медіапростору, припинити людям дурити голови. Треба жити власним українським національним інтересом. А для цього нам потрібна серйозна, нова, молода політична еліта, консервативна, традиціоналістична, розумна і орієнтована на власні національні інтереси. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.